Що ти зробив?
Еліс, будь ласка, заспокойся. Усе буде добре, я поясню.
Чорт, що відбувається?
Ти моя дружина, я тебе кохаю.
Що відбувається?
Я кохаю тебе.
О, ні. Ні, не смій. Ти мене не кохаєш.
Не роби цього, не роби цього, Еліс.
Ти не кохаєш мене.
Просто подумай, подумай про своє життя і про те, чого насправді хочеш.
Ти психопат.
М-м.
У мене було життя. Ти його відібрав.
Ні, я врятував твоє життя.
Неправда, неправда.
Ні, послухай, ти весь час працювала.
Я хотіла працювати, я любила працювати.
Ти була нещасна! Нещасна, ненавиділа своє життя!
Це було моє життя. Моє життя! Ти не можеш його відібрати.
Я його дав тобі! Я дав тобі все це, Еліс!